Вміти гештальти свої завершувати, доводити розпочате до фінішу. Це теж одна із, один із навиків зрілості, зрілих людей. А ми всі прагнемо щастя. По факту, верніше, щасливими можуть бути тільки дорослі. По факту, <laughs> бо це аксіома, щасливими, втіленими можуть бути лише дорослі. Дорослі свідомістю істоти, люди. Тобто у дитячій свідомості, як не крути, але є якісь сфери, де не взята стовідсоткова відповідальність, і, відповідно, це е, одна із причин того, що періодично можуть якісь смутки на нас продовжувати, ну, назвемо так, нападати, тобто проявлятися, да, такі омрачення, як ми їх називаємо. Ось.